Друзі, вітаю кожного з вас. Хай Господь поблагословить ваші родини. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Про що я сьогодні міркую? Зранку молився молитвою «Отче наш», і так, проводячи час в молитві, я звернув увагу на те, що Господь вчить нас там певним речам. І там є три заклика в молитві «Отче наш». Нехай. Тричі Господь вчить і каже, нехай, коли ви молитесь, моліться про це. Нехай буде те, нехай буде те, нехай буде те, нехай буде те. Для Господа це важливо. І якщо для Господа це важливо, для мого доброго батька, який має ідеальний план на моє життя, то я думаю, що це важливо і для кожного з нас. Давайте ми зануримось і побачимо, на що ж Господь хоче звернути нашу увагу. Які заклики Він дає нам на це нехай. Тому моліться так: Отче наш Небесний, нехай святиться ім'я Твоє. Ісус закликає про те, щоб ми, молячись, або коли ми живемо, або коли ми йдемо за Господом, ми думали і мріяли, і хотіли, і жили так, щоб святилося ім'я Його. Скажи амінь. І це дуже важливо. Наприклад, коли я отримую зарплатню, я говорю: Господи, нехай святиться ім'я Твоє. Я шаную Господа тими грошима, які я сьогодні маю. Коли у мене народилася дитина, я беру з дружиною цю дитину, я кажу: Господи, хай, нехай у моїй дитині святиться ім'я Твоє. Ми молимось, ми посвячуємо дитину. Коли діти виростають, ми молимось і говоримо: нехай святиться Твоє святе ім'я в їх долі, в їх покликанні, в служінні, в тому шляху, який вони сьогодні проходять. Коли ти їси, багато людей сьогодні не мають що їсти або не можуть їсти, в них рак, там щось з горлом, з руками, немає рук або інше. Ти береш їжу, ти сідаєш за стіл з дружиною або сам, і ти говориш: нехай святиться ім'я Твоє. Коли ти відкриваєш проекти, бізнес, ти говориш: нехай святиться ім'я Твоє. Яка цікава думка.
Наскільки ми розуміємо про те, що говорить Господь, коли Він вчить нас, коли ми звертаємось до Батька. Отче наш Небесний, нехай святиться ім'я Твоє. У нас є Батько, який нас любить, який піклується і турбується про нас, який щирий, милосердний, Він втішає. І ми, маючи розуміння, що Батько за нас, Батько з нами, Батько в нашому житті, ми, маючи спілкування з Ним і розуміючи, що Він джерело всього в нашому житті, ми говоримо: Ти джерело, Ти благословив, Ти дав все непотрібне, но я говорю, нехай через все, що я маю, святиться ім'я Твоє. Амінь. Також Ісус каже, нехай прийде царство Твоє. Ще раз, нехай прийде царство Твоє. Де царство, там є цар. Іншими словами, Він каже про те, щоб було панування або царювання Господа в кожній сфері нашого життя. Коли Боже перемагає над твоїм людським, коли небесне перемагає над твоїм земним, коли духовне перемагає над твоїм плотським, коли ти в кожній сфері дозволяєш або поступаєшся, або упокорюючись Господу, ти говориш: Господи, тут Твоє панування, тут Твоє господарювання. Ти керуєш, ти впливаєш, ти ведеш. Тому Господь каже, нехай прийде царство Твоє. Я сьогодні передивляю своє серце, в якій сфері я дав йому панування, в якій ні. Де, в якій сфері я прославляю Господа, в якій я прославляю себе, або взагалі не думаю про Господа, а думаю, що це я все заробив, все зробив, що це я такий розумний, перспективний, що це я знайшов можливості, що це я, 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 я. І коли я, то там гордість, а коли він, там смирення, і там є благодать, яка підносить кожну людину. Амінь. І також Господь каже, нехай буде воля Твоя. І це дуже потужно, коли ми молимось про волю Божу. Вона не завжди легка для нас, но в ній Господь прославиться, но в ній Господь нас веде, но в ній Господь нас захищає, но в ній Господь нас підтримує. І ось дивіться, коли Ісус молиться про волю Божу, Він знаходиться в Гефсиманії, йому дуже важко, тяжко, він тричі молиться і говорить: Господи, мені тяжко, Батько, мені тяжко, но я зроблю те, що Ти хочеш, щоб люди спаслись. Я зроблю це. Як би це мені не було важко і тяжко, чого б це мені не коштувало. І в посланні до євреїв, п'ятий розділ, сьомий вірш написано: Він у дні плоті своєї, Христос, Приніс молитви й прохання з сильним криком і сльозами до того, хто може спасти його від смерті, і був почутий за своє благоговіння. Молиться Ісус. Є прохання, є сильний крик, є сльози, є сльози. Він був почутий, але не був збавлений. Це була його місія. Є речі, які тобі потрібно і мені проходити. Сильним криком, з плачем, сльозами, з вірою і з упокоренням. Тому сьогодні, коли ми про це міркуємо, ми повинні з вами тримати це в своєму серці, в своєму розумі, що нехай, нехай святиться ім'я Твоє, нехай будується або проявляється Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, Господи, не моя, не мої побажання, забажанки, не вплив моєї плоті, но Твій вплив, Твоє хотіння, Твоє бажання хай реалізується і проявляється в моєму житті. Благословляю вас.